Пудра. Вона дасть нам трішки блиску.
Мгм.
Пальцями бажано не брати.
Не лізьте, да.
Так, дайте, будь ласка, ще ваші бутилки.
Надо себя записать все по порядку. Нет, это вы запис- ну, смотрите, запоминайте.
Ви можете завести собі зошит і записувати, будь ласка. Річ в тім, що такі бутилки взагалі-то мало хто робить. Вони не настільки практичні, оскільки в нас немає межигір'я.
Ага. <laughs>
Дивіться, берете, берете свою бутилку, будь ласка.
Мгм.
Я зараз вашу теж дам. І робите ось так от.
Так, а це закрито, перевернути чи що?
Е, ось я тримаю, бачите?
Це на, треба вниз?
Просто не вниз, а ось, бачите, як бутилка лежить ось. Отак от легесенько, простесенько, ось ми маємо вже якийсь відтінок. Так. Вам просто трошки менше попало, бачите? А то не страшно, тому що потім ще будемо... О, бачите, а ви перехилили так, що воно у вас просипалося
Мгм.
Більше, ніж треба.
геть. М. Так, потім додаємо відразу ж.
Золото.
Можна золото, можна срібло, можна кольорові, вони зараз,
Ні, ну розове і жовте воно гарно буде дивитися.
вони зараз є будь-які.
Ну, то, а, те саме?
Так. Те саме робимо. Ой. Ну, тобі золото вам попало більше.
Ну, все, от души.
А це більш, якщо то була пудра, то це блискітки, вони більш такі крупні, і вони лежати будуть по-іншому. Фактично основу ми задали, да? От оце у вас буде, певно, стінка задня, це стінка передня. Зараз уже подивіться на свої стінки і вирішіть, де у вас буде задня стінка, де передня.
Я уже
Так.
постаралась от души.
А ви більш так не робіть.
Ага, я поняла.
Ось як ви працюєте. Ось так і ось так.
Мгм.
Чуть-чуть під наклоном, щоб не це получається.
Зовсім перехиляти не потрібно. І якщо у вас лишається там знизу, то не страшно, тому що ми ще ж зараз будемо наповнювати.
Мгм. А ну посмотрите у меня так.
Угу.
Дайте гляну, будь ласка. Ну, досить добре. От подивіться, робили ніби разом. У всіх виходять, уже зараз у всіх виходять якісь свої різні відтінки. Потім ми беремо отаку от всім знайому річ.
М, у меня она даже дома лежит на всякий случай.
А що це таке?
Я такой плюшкин.
Від комарів?
Ні, це не від комарів, це упаковка для
А що це?
Это для квітів.
квітів.
А,
Так, хто бере білу?
Давайте мне.
Будь ласка. Ще є розова і червона.
не розове. Чи червоне?
Будь ласка.
Не, вы какой?
Беріть червону хочете, да?
Червоне.
Тільки дивіться, тут є золото і є червона.
Жовте.
Беріть саме червону, тому що золото у вас там вже є і воно буде контрастувати, воно різне за відтінками. Розумієте, так? Значить так, пояснюю. Знаходите краєчок і витягаєте
М, у меня уже прям этот, уже го- готово, <laughs> рассыпается.
Ну, я ж з цим працювала.
А,
Витягаєте і вкладаєте в бутилку. Не дивитесь там, щоб воно рівненько було, чи як, просто отак от вкладаєте в бутилку.
Так. А які оце ці тоненькі оці ж, так?
Так, тоненьке. Оце тільки дивіться, берете з краєчку, тоді вам буде набагато зручніше його витягувати. Бачите? Ось так. По штучці і з самого краєчку, бо якщо посередині, то воно буде вам заважати. По три-чотири штучки.
вот так, нет? Це, це, це багато, да?
Це трішки вже забагато, тому що воно не ляже так, як треба.
Ага. Еще надо?
Так, звісно, треба ще. Це в нас буде каркасна основа, на якій буде триматися вся наша конструкція, скажімо так. Чекайте, бо у вас тільки, тільки-тільки
Слушайте, я бы никогда бы не додумалась, что это.
А тепер не треба викидати
почалось.
Да, да, да.
оці з, з тих квітів.
Да я и так такой плюшкин, что, ну, видишь, вот это оно, наверное, и этот, для чего
А в хаті і так нема де повернутися, будемо ще складати. Та скільки його
Сплачується.
надо было.
чуть-чуть, да, достатньо?
Ні-ні-ні, треба ще. Просто його не потрібно запихати все разом, потрібно запихати в декілька етапів.
А.
Так, тут у мене є такий буржуй. Я такий буржуй, що в мене щось є. Так. Дивіться, ось це сухі квіти.
М, Раньше сушила, а сейчас что-то, ну, цветов-то, в принципе, никто не дарит.
Так. Я, я сушу завжди, в мене є таке моє. В мене є декілька людей, які знають, які квіти мені потрібно дарувати.
Ага, ага.
Для того, щоб це засунути в бутилку, обережно беремо отак. От. Якщо ви хочете цілу квітку, так? Беремо обережно квітку і піднімаємо її ось тут.
Угу, щоб вона не розсипалася.
Воно все рівно розсипеться, але воно все рівно ось у вас тримається квіткою, бачите?
Угу.
Вон воно собі посіло, і зверху ви знову берете ось це червоне.
Угу.
Значить, оці квіточки, вони ваші. Я думаю, що оцих три ми всунемо, а ось цю квітку ми її розірвемо на пелюстки і візьмемо просто пелюстки. На саме дно зараз накидайте пелюстки. Нічого страшного.
Они уже запутались. Да? А, упала.
Дивіться, будь ласка.
Ага, ага.
А у мене що, все насипала я на дно? І от воно все змішалося.
Так, на дно ви насипали, так? А тепер вам потрібно зробити хорошу подушку, щоб оці дві квітки у вас лягли зверху.
Тобто більше цих?
Так, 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 зараз ви робите подушку.
Так, а ну ти мені
Так, будь ласка. Дивіться, ось це один із методів, який досить добре все посовує. От як робите огірочки в баночку, помідорчики в баночку, те саме і тут. Так, будь ласка, ви обов'язково візьміть ось ці два нарциси, їх треба обережненько всунути, але вони будуть дуже-дуже виглядати тут добре. Так, тихесенько, будь ласка, я тебе дуже-дуже прошу. Давай, йди туди. Так, зі, з тим, що ви робите, потрібно розмовляти.
Так. І знову додаємо, робимо каркаси. Тобто трішки всунули, не всовуйте багато, не робіть їх забитими.
Да.
Да.
Я уже, наверное, за- забила, да?
Нічого страшного поки що ще немає.
Я собі думаю, це може ми багато от сказали, може не треба було всі на дно ці пелюстки, то воно таке, ну, заляпане там.
Ми їх потім розкинемо. І це ви просто так от вкидаєте всередину. І воно буде вам саме тим яскравим акцентом, за який буде чіплятися око. Будь ласка.
Та воно все зверху.
То не страшно.
Вы ж в первый раз.
Коротше, все туди напхала, а що воно тут?
Так, будь ласка, тримайте.
Так, а именно зеленый вы считаете, что лучше будет, да?
Дивіться. Не взяла я свій... У мене такий крючок є, який можна потім підчепити. І розкласти його по бутильці.
А.
Але я його забула вдома. Ось, бачите? І тепер воно лежить не просто зверху, а якраз посерединці отаким от зігзугом.
Мгм.
Ось ваші три.
Люда, вони мають, тут десь, воно ж на дно не йде?
Да.
Воно не йде на дно, тому ви їх зробили і покладіть отут вгору. Тому що вони втічуть.
Тобто, якщо, якщо оці десь отут, а інші робить коротше?
Да, вон, і врахуйте, що вони все рівно будуть висіти гронами.
Угу.
Так. І ви теж робіть таке. Будь ласка.
А, нужно, да, потому что мы вот эти все то мы сюда впихнули.
А, а на чому?
А, ага.
Не поняла, що воно вроді
Так не, не будем.
Будь ласка.
зав'язувала, а тепер що?
Не знаю, дивіться саме. Я думаю, вам оцей зелений.
Боже, что я?
Мені здається, він дуже підійде.
Спасибо. <laughs> Это не за что.
Рижий не підійде однозначно.
Ну, розового немає.
Я думаю, вам оцей зелений. Мені здається, він підійде. До того, що вам буде. Отак.
А, ну да, тоді да.
Так. Вам, я думаю, розовий, да? Червоний вам ні за що не підійде, значить розовий.
А может, беленький или серенький вот этот, нет?
Нема білого. Сіренький вам не потрібно.
Нет.
Я думаю, сіренький сюди.
Ага.
Угу.
Я думаю, сіренький сюди.
Не, мне кажется, там ярче. На, надо будет блекло, да.
Або розовий. Тут два розових просто.
Угу.
Вам сірий я б не радила.
Не, да, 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 да.
А рижий він зараз нікому не підійде. Так, це, це вже лишиться мені. Мені здається,
А це що за штука? Це ж не пуговиця.
це про...
Я думала спочатку, що це гудзик.
Ні, ні, це такі штуки продаються в магазині.
Там, де пуговички?
Ні.
А де?
Є магазини для рукоділля.
Є места. Да.
Я думаю, отак.
Ви їх собі зараз ось зав'язали. Це тимчасово, це не значить, що так воно буде. Але ви їх зав'язали і вони у вас зараз тримаються, бачите?
Угу.
А, а потім, коли ми будемо клеїти, то ми його просто клеєм прихватимо з, е, звідси, з серединки. Але його вже буде набагато простіше прихватити, бо воно вже у нас ось є, бачите? Ну, будь ласка, я так хочу, щоб донизу впало. Так, то я не на вас. То я лише на бусинку. Я все шила вручну. Так, тримайте, доки не застине.
А яким це клеєм клеїться?
Силіконовий клей купується. Ось, бачите?
Ага. А для чого тоді нагрівається? Що так клей не візьме?
Ні. Ні, ну можна з звичайним клеєм працювати, будь ласка. Я ж кажу, я не так, мені рік, півтора року тому діти подарували пістолет. На день, на мій день народження, після їхнього весілля, зробили мені подарунок. До того я все робила без пістолета, але якщо він уже є.
А от тобто такий клей продається, що можна і без пістолета, да? Яким клеєм тоді, якщо без пістолета?
Я пробувала моментом, я пробувала цим миттєвим. От так от. От. І ми його закрили. Чим цей клей противний? Він дає павутиння.
Угу.
Ось. Потім павутиння по всій хаті. Це ще не все.
Так нравится вот эта штучка?
Ну, ці штучки, вони продаються в мішочках, такі банки, бутилки.
Які банки, бутилки салат робите?
Це ж їх сфоткать, щоб не було, дівчатки, вас видно, щоб потім вас. А можна отак зробити якось між бутилочками?
Да, да, реклама, давай.
Тому що в мене фотоапарат не такий крутий.
Правильно, правильно, дуже класно.